Всім привіт! Сьогодні восьме липня, вибираємо часник, тому що он хмара така піднімається, скрізь по Україні пройшли дощі, можливо, і в нас будуть. Тоді він ще грязніший буде. Вважається, для нас це чистий часник. У тому році після дощу вибирали, то мили, дуже добре його так водою помили, посушили і добре він зберігався. Так що можна й мить. Це у нас чистий, будемо так зв'язувати у пучечки. Дивлюся ж, у часника уже стрілочка випрямилася. Це означає, що можна його вибирати. І по числах можна, і жовте листя нижнє теж уже вказує на те, що часник пора вибирати. Тому що якщо його вчасно не вибрати, отут розпочне він розпадатися на зубки. І прямо трісне отут біля головки. І тоді погано зберігається. Треба, щоб головка була цілою, коли ми вибираємо. Можливо, в когось із піщаних ґрунтів, то там він такий, як помитий. Для часник у мене Любаша. Один рядочок висаджую часнику, мені його багато не треба. Ото як порося заріжемо, тоді треба багато. Ну і зараз ось буду квасити огірки та помідори, туди треба. Все. Дуже часник у нас не йде. Хоча ось гляньте, який він же ж гарний. Виріс. І грудки піднімаються. Це підкопали ж. Щороку висіваю оці повітряні часничинки. Він так дозріє на часникові. І виростуть однозубки. Цей рік я не висіяла, нема чого й показати. Ті однозубки, оце я висаджувала в тому році, оновлювала. Виростає чотири зубці. Ось, часник із чотирма зубками. Оце два пучечки в мене буде для посадки. І тоді з оцих зубків виростають семи зубки. Отак оновлюється сорт. Тоді вже оцей великий. І тоді часник не виводиться і такий великий родить. Не вдобрювали ми нічим, посадили, один раз поливали, коли капусту. Притягували шланги, щоб полити капусту, то я попросила і пролила часник. А так у нас засуха два місяці, один дощик пройшов, ще трішки вологи є, але дуже ж сухо. Ось три часника, які я не виламувала стрілки, так вони й залишилися. Далі вони будуть дозрівати, можливо, я буду оновлювати сорт, висівати їх буду на зиму. У них часник ось який завбільшки, а той, що обламані стрілки. Це я, коли вийшла ж стрілка, повиламувала. Ось який. На око видно, що він більший.
Так що виламувати стрілки потрібно, весь він більший. Землю дуже не обстукувала, тому що, щоб не травмувати отут денце та не було різних ранок, щоб заходили хвороби. У нас є такий навіс під сараєм, колись у сараї корова жила, зараз корови немає, навіс залишився. Часник я в'яжу невеликі пучки, по десять штук, і не туго, щоб повітря гуляло. І от, і отак він буде сохнути до морозів, і потім я його почищу і заберу на горище, буде зимувати на горищі. Завжди так гарно зберігався. Цибулю я влітку тримаю у дровітнику. Це я вас по всіх закутках поводила сьогодні. Накриваю, щоб не зеленіла цибуля від сонця. Хто каже, треба накривати, хто каже, не треба. Воно нічого страшного, якщо стоїть накрите. Отак, цибуля в оцих ящиках з-під фруктів. Це радар зимовий. Вибрала, пообрізала листя і лежить вона отут до морозів, буде зберігатися у дровітнику. Дощ сюди теж не потрапляє. Повітря гуляє. В тому році перший раз так спробувала. Раніше ми на землю просто розкладали. А зараз трішки дровітники підзапасаємося, щоб дрова були. Бо такі часи, що дровинка у дворі не зайва. То отак ящичок на ящичок набагато менше місця займає. І на землі навіть гірше її, бо якщо дощі пішли, волога з'являється, і вона така аж мокра робиться. Тут ні. Раніше притримувалися, що треба цибулю, часник вибрати до Петра і Павла. У нас так. Але тепер виходить гібриди різні, сорти різні, часник теж уже інший, той, що в мене був. Цибулю ту, що на зиму я садила, вже давно вибрала. Цибуля радар дуже полягла. Обіцяють багато дощів, вибираю через одну, яка вже суха. Бо потім вона і в болоті буде, і як почне знизу рости, то вже буде гнить. Вибираю і обрізаю отак. Ця цибуля трішки інша, теж на зиму висаджувала. Ще зелена, не треба її вибирати. Оця, що навесні висаджувала Exhibition, у тому році вибирала двадцятого липня, мабуть, навіть після двадцятого липня. Так що прирівнюватися до того, як раніше було, зараз не можна. Треба дивитися на стан цибулі. Полягла, підсохла і вибираємо. У нас щороку я не обробляю ніякими ядами ні цибулю, ні моркву, бо ми завжди висаджували ряд цибулі, ряд моркви. Вважається, що шкідники моркви не люблять цибулю, а шкідники цибульні не люблять моркви. Ну і виходило, ніколи ми не обробляли і завжди були з морквою і з цибулею. Тут ось навесні я висаджувала цибулю, ще досаджувала.
То теж її не треба вибирати. До Петра і Павла я точно ще її не буду вибирати. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Цибулею та часником на зиму запаслися. Сьогодні...
Перетягнув погано.
Чого?
Захару.
Він не вилозить. Виліз. То хороший.
Це зерна вроді взяв. Це сорок. Аж там піднімається. Цей
Ага.
маячок.
Да, хай стоїть, не лягай, не лякай його. Ех, роботу я собі знайшла.
А в людей люди це робота на цілий день.
А ти з утра перед базаром. Надо, щоб дощ пройшов.
Щоб копати легше.
Да.
Копаємо.